В мальовничому центрі села, що потопає в зелені дерев та різноманітті квітучих троянд, на пагорбі велично піднялася красива будівля Підвисоцького сільського будинку культури, який на сьогодні є центром дозвілля й відпочинку дітей, молоді та дорослих. Директор Хащевацька Наталія Василівна. До послуг учасників художньої самодіяльності та населення велика глядацька зала на 500 місць, професійна сцена, дзеркальний зал для різних масових заходів, кімнати гурткової роботи. А ще працює бібліотека, бібліотекар Гончар Оксана Миколаївна, де не лише читач може взяти книги, а й прийняти участь у різних заходах, що організовує бібліотекар. Гордістю села є краєзнавчий музей Підвисокого, директор Фартушний Анатолій Іванович. В музеї проводяться екскурсії, організовуються зустрічі з дітьми і внуками учасників подій Другої світової війни, проходять конференції та круглі столи, на яких обговорюються і вивчаються події в урочищі Зелена Брама в серпні 1941 року. Зараз збираються матеріали для нової експозиції, що відтворює сьогодення. В будинку культури працює народний аматорський театр, керівник Сергієнко Валентина Володимирівна, який був створений на базі театрального гуртка, що почав працювати з 1978 року. В 1994 році колектив виставою «Безталанна» захистив звання народного. Яких тільки вистав не побачив підвисоцький глядач. Це й «Кайдашева сім'я» за двома зайцями, «Безталанна», «Мартин Боруля», «Сватання на Гончарівці», «Ніч перед Різдвом», «Бой жінка», «Фараони», «Три криниченьки», «Наймичка», «По-модньому». Ще багато одноактних, «По ревізії», «На першій гулі», «Біль і пам'ять Зеленої брами», «Голоси з 33-го», «Інтерв'ю», «На допомогу ЗСУ» та ще багато інших. Колектив має багато нагород, дипломів та подарунків. У 2023 році виставою «Казка про Україну» вчергове підтвердив звання народного.
З 2012 року в будинку культури працює жіночий ансамбль «Горлиця», керівник Хащевацька Наталія Васильівна. Скільки пісень переспівано голосистими дівчатами і про жіночу долю, і про кохання, і про село, а ще про рідну землю, квітучу Україну та про нелегкі часи сьогодення. Їх завжди радо зустрічає глядач. Вони активні учасники кожного концерту чи народного свята, що відбувається на території будинку культури. Радує своїми виступами ансамбль «Зустріч», керівник Хащевацька Наталія Васильівна, його солісти Соломоянць Катя, Хащевацька Наталя, Дудник Валерій, Дудник Світлана не раз ставали переможцями районних, обласних і всеукраїнських конкурсів вокального мистецтва. Для людей поважного віку в будинку культури працює клуб «Роки людині до лиця», засновник Сатанівська Олена Євгенівна. На їх зібранні вони святкують день народження, відзначають християнські свята, обмінюються спогадами, спільними інтересами, своїми проблемами в душевних розмовах за чаєм і українською піснею. Всього другий рік працює танцювальний гурток для дітей і молоді, керівник Валентина Сергієнко, в якому займаються діти різних вікових категорій. Особливо радує своїми виступами старша вікова група ансамбль «Підвисочаночка». Не дивлячись на короткий термін навчання в гуртку, діти показали чудові танцювальні композиції і вже мають диплом першого ступеня на всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Україна запалює зірки». Попереду ще багато чудових їхніх виступів, танцювальних композицій на радість батькам і всім глядачам. Працівниками будинку культури та учасниками художньої самодіяльності за підтримки відділу культури та адміністрації Підвисоцької територіальної громади систематично проводяться концертні програми та ярмарки на підтримку Збройних сил України. Сьогодні за ініціативи нашого голови Підвисоцької територіальної громади Лозінського Віктора Олександровича в будинку культури перекрито покрівлю, проводиться опалення, запланований ремонт.
А це значить, що заклад стане центром дозвілля, проведення вільного часу, цікаво і змістовно для молоді і всіх жителів села.